Єва Сольська, Катя Зотова. Їжачок і кленовий листочок. Григорик прокинувся і знову замружив очі. Не по-осінньому яскраве світло лилось крізь віконце його кімнати. Їжачок щасливо зітхнув, розтягнувся на ліжечку і почав спостерігати, як промінці сонця виграють золотавим сяйвом на стінах і підлозі. Невдовзі малюк вислизнув із ліжка і підійшов до вікна. Підхоплений вітром жовтий кленовий лист повільно пролітав повз нього, кружляючи у своєму останньому танці. Він був такий гарний, що їжачкові перехопило подих. Згодом щось відволікло його, щось приємне і смачне. Григорик потягнув носиком у бік кухні і припустив до дверей. У вітальні татко збирався на роботу. «Знаєш, який сьогодні день?» – таємниче підморгнув він. «Особливий!» – вигукнув їжачок. Почувши тупіт маленьких ніжок, мама озирнулась і усміхнулася синові. «Матусю, є щось смачненьке?» Мамина усмішка на мить згасла. Чи то йому просто здалося? «Доброго ранку, ласунчику», – сказала вона. «Я приготувала пиріг з ожиною і кисіль». Відразу після сніданку їжачок вибіг з дому. У лазуровому небі сяяло сонце. Він згріб оберемок опалого листя, підкинув його і затанцював під барвистим дощем. Листя щось тихо шепотіло і пахло свіжістю. «Вітаю!» – гукнув хтось згори. Їжачок закляк на місці. «Зі святом, кажу!» На гілці клена сиділа сорока і витріщалася просто на нього. «Дякую», – пробелькотів їжачок. «Що ти подарував мамі? Щось блискуче!» Вона з цікавістю подивилась на нього.
Їжачок відчув, як його серце розлітається на тисячі друзочок. Він забув про матусин день народження. Що ж робити? Як залагодити провину? Треба з кимось порадитись. Не гаючись, їжачок майнув на галявину, де щодня грався з друзями. На галявині було гамірно й весело. Ведмедик Бориско, лисичка Ксеня і білченя Тимко ганяли м'яча. «Гей, Григорику!» – загукали вони до їжачка. «Гайда до нас!» «Не можу», – похмуро відповів він, коперсаючись ногою в опалому листі. Друзі покинули гру. «Що трапилось?» – запитала Ксеня. «У мами день народження, – зітхнув їжачок, – а я забув. Не сумуй, – підбадьорив його Тимко. Вона обов'язково тобі пробачить. Мами вони такі. Справді, їжачок хлюпнув носом. А вже ж! Потрібен подарунок, авторитетно заявила Ксеня. Подарунок? Пожвавішав їжачок. Який? Якби ж то було літо, зауважив Бориско, ти б подарував горщик меду. Або кошик малини, додав Тимко. Але зараз осінь, похнюпився їжачок. А якщо назбирати грибів, вона любить гриби? Так, але всі ці подарунки аж занадто, їжачок замислився, їстівні. То можна подарувати квіти? Не здавався Тимко. Точніше, можна було б, якби, якби зараз було літо, закінчив за нього їжачок. Він розвернувся і побрів геть. Стривай, Григорику, погукав йому вслід Тимко. Ми щось вигадаємо. Не треба, відповів їжачок. Я сам. Друзі проводжали його поглядом, аж доки він не зник у лісі, а тоді повернулися до гри. Їжачок брів навмання. На очі наверталися сльози. Що він тепер скаже мамі? Раптом щось м'яко торкнулося його голочок, а тоді зісковзнуло на долоньку. Кленовий лист, багряний, з бордовими прожилками та тоненькою смарагдовою смужечкою по краю.
Їжачок втер носа, затиснув лист у лапці і почвалав далі. Раз у раз він нахилявся, щоб підібрати інший листочок, що траплявся йому дорогою. Поступово в нього назбирався цілий оберемок барвистого осіннього листя, жовтого, червоного і навіть рожевого. Григорик відірвав очі від букета і завмер. Він стояв просто навпроти свого будиночка. Вочевидь, ноги самі винесли його туди. Дім видався їжачкові таким затишним і гостинним, і йому так закортіло побачити маму, що він рішуче попрямував до дверей. На скрип дверей до вітальні вийшла мама. Яка краса! Сплеснула вона долонями. Це тобі, матусю. Григорик простягнув їй листя. З днем народження! Дякую, синочку, сказала мама. Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунка. Мама поставила букет на почесне місце у центр столу і пішла готуватися до свята. Григорик став навшпиньки, відшукав серед оберемку листя той самий, червоний із зеленим візерунком, і прошепотів. Дякую, друже, це все завдяки тобі.